Всіх вітаю! Я Ville Jouet, і це моє нове та цікаве відео. І це друга частина реорганізації моєї колекції Lalaloopsy. Перша частина вже давно є на каналі, можете переходити та дивитися. Думаю, що вона вам сподобається. До речі, це моя новенька Lalaloopsy Смарагд, і її розпаковка також є на каналі. Можете переходити та дивитися, посилання залишу в описі. Отож, у мене є ось такі от пакети, а також у мене є Lalaloopsy, яких я буду перекладати в ці пакети. Ну, так само, як це було з попередніми. Сподіваюся, що всі Lalaloopsy вмістяться в цей контейнер, але якщо ні, то в мене є ще один контейнер. Просто не хотілося б мати два контейнера в кімнаті. Чесно. Давайте почнемо з ось такої прекрасної Lalaloopsy на ім'я Кіті Бі Брейв. Так, я навіть пам'ятаю її ім'я англійською, і це моя старенька Lalaloopsy. Її мені дарували ще на 7-й день народження, якщо я не помиляюся. Тому, звичайно, у мене є від неї всі аксесуари, плащ, як же без нього, мишеня, сумочка дуже модна, і ось така книжечка «1001 спосіб стати хоробрим». Ось такий набір. Наступною Lalaloopsy буде відмінниця з ось такими небесними очима. І в мене від неї є молодша сестричка, а також всі аксесуари. Як на мене, це одна з найприкольніших Lalaloopsy, саме з базових. Поки що я складатиму Lalaloopsy на підлогу, а потім вже спробуємо перекласти їх в контейнер. Але я маю сумніви, що мені вистачить місця. У мене була ще відмінниця в піджаку, як це назвати, в верхньому одязі, але вона мені не дуже сподобалась, тому я її позбулася, бо так все просто. Трошки треба їх встряхнути. Ось так. А наступною буде Lalaloopsy господарка. Теж у мене з дитинства, і в неї теж синці під очима, тому що я підмальовувала їй гудзики. Звичайно, у мене є всі акси, навіть є два бутерброда. Але це цікава історія. Мені просто поклали один в подарунок при покупці на Аліку. Але, на жаль, загубився її улюбленець, причому ще в дитинстві, і навіть після тривалих пошуків його все одно не вдалося знайти. Я не знаю, куди він подівся. Тому так. Наступною буде ось така от Lalaloopsy, мало кому відома, але вона мені через це дуже подобається. Я люблю таких Lalaloopsy, про яких майже не говорять.
І в мене є від неї всі аксесуари, хоча вона із Аліекспресу, просто вдалося знайти усі. Далі я вам покажу свою русалоньку Lalaloopsy. Та що ж таке? У мене, на жаль, є лише одна русалонька з повним набором аксесуарів, ось ця. І я не пам'ятаю їхні імена, точніше навіть не знаю. В неї є восьминіжка, чашечка. До речі, вона була в ляльковому будиночку. І у мене вже були думки, що вона втрачена назавжди, але ні, вона була в ляльковому будиночку, її вдалося знайти. Тепер йде ось така от Lalaloopsy, я чесно не знаю, як її назвати. В дитинстві вона в мене мала ім'я Мармеладка. В мене від неї є аксесуари всі, теж пощастило з цим. І всі її ведмежатка. Це єдина Lalaloopsy з трьома улюбленцями. І так, це саме улюбленці. Наступна Lalaloopsy з дитинства. У мене в дитинстві її звали Хрусталина. Це дивне ім'я, але воно має такий вайб для мене. Її <laughs> ведмедик часто губився, але він дожив до цих днів. Тож, ура! А в ось таких пакетиках у мене лежали Lalaloopsy до того, і, як ви можете зрозуміти, це не дуже зручно. Беремо ось такий пакетик, тому що маленький у мене закінчується, і треба якось по максимуму намагатись відтягнути <laughs> їхній кінець.
Я не У
Шляпник. Який шляпник? Капелюшник. Капелюшник. Капелюх. Від слова капелюх.
мене є.
<laughs> Капелюшник і Аліса. Без аксесуарів, на жаль. І це просто жахливо, тому що в них такі прекрасні аксесуари. Чеширський кіт, білий кролик і тістечка, але <laughs> нічого нема. Депресія. Наступну Lalaloopsy мені подарувала тітка у 18-му або 19-му році. Я чесно не пам'ятаю, мабуть, все ж таки в 19-му. Це ось така Lalaloopsy Теді. Вона в нас продавалася в магазинах ще <laughs> в часи розквіту Lalaloopsy. А ложечка впала. Але тоді вона мені не сильно подобалася. І все ж таки купити одразу всіх Lalaloopsy було неможливо, тому я обирала найбільш цікаве для себе. Ось така. Далі в ось такому теж великому пакеті у мене житимуть дві базові, ну не базові, це Lalaloopsy з мультсеріалу. Я не знаю, як її звати. Я нічого не пам'ятаю, <laughs> це було давно. І в мене є її піжамна версія, це дуже круто. І, звісно, свинка, куди ж без неї. Мені навіть здається, що в мене було дві свинки, але так як я не можу знайти другу, то може і це Моя вигадка. <laughs> Вигадка мого мозку, може, вона була. Зараз перед собою ви бачите принцесу Lalaloopsy, вона вже в пакеті, і вона теж має всі аксесуари. Далі будуть Lalaloopsy ексклюзивно для Таргету. І вони, <laughs> та що ж таке, тематичні. Перше це до Дня Святого Валентина, або до Дня Закоханих, можна сказати. І це теж дуже крута Lalaloopsy, яку файно мати в своїй колекції. І вона в мене є в повному комплекті. Щось погано закривається пакет. Ось така краса. Беремо наступний пакетик, і в ньому житиме теж ексклюзивна для таргету Lalaloopsy, тільки на цей раз великоднева. Її мені подарувала мама на <laughs> Різдво, як не дивно. Ну, можливо, я помиляюсь, але так я це пам'ятаю. Разом з книжкою Хлопчик, якого звали Різдво, чи щось таке. Я, чесно, не пам'ятаю, як називалася ця книжка. Хоча вона мені дуже подобалась. Ось така. Далі буде теж базова Lalaloopsy, теж одна з улюблених. Це зірочка. І мені дуже подобається, що вони зробили їй таку темну шкіру. Якщо це можна назвати шкірою, звісно, вони ж типу ляльки. І вона в мене в повному наборі. Щось в цій частині мені щастить на ляльок в повній комплектації. Це ж круто. І остання, не остання Lalaloopsy, я маю на увазі з цієї партії, бо я потихеньку їх дістаю зі старих пакетів, щоб перекласти в нові. І це ось така цукерка. Та що ж в мене все падає? Теж у неї є все. Цукерка і її равличок. Я хочу просто прошаритись за їхні справжні імена і назвати їх цими іменами, а не іменами, <laughs> придуманими в дитинстві. В ось такому маленькому пакетику у мене буде жити Кітті з молодшою сестричкою. Це диво, що мені вдалося знайти її молодшу сестричку. Ми довго її шукали з мамою. Але, на жаль, її тигра чи лев, хто в неї там був, лев начебто. І аксесуарів не вдалося знайти. Але сестричка вже добре. А в ось цьому пакеті у мене житимуть Пеппі. Принаймні, так їх... Ой, принаймні таке ім'я вони мали в дитинстві <laughs> моєму. Ось. Пеппі базова і Пеппі піжамі. Так і хочеться сказати Пеппі Довгопанчоха, але це явно не вона.
Мені подобається теж ця Lalaloopsy. І як вона виглядає зовнішньо, і як персонаж, в принципі. Сподіваюсь, що в ось цей прекрасний пакетик у мене влізуть мої смішинки. Це одна з моїх найперших Lalaloopsy в цілому. Ось така смішинка. З цієї смішної мультяшної колекції. І є аксесуари. На жаль, її слоненятко загубилося. Потім у мене є молодша сестричка. І потім у мене є ось така от ексклюзивна смішинка 10-го року. Та що ж таке? Оці циферки позначають рік. 10. Це 10-го року смішинка. Пакет впав. Ну ви собі можете таке уявити? Який безлад. І у мене було ще три смішинки, як мінімум. Але зараз у мене їх вже немає. Це смішинка, від якої у мене ось ці аксесуари, яка йшла типу в наборі з квіточкою. Потім у мене була смішинка в піжамі і базова смішинка. Я не знаю чому. Мені в дитинстві здалося, що мені стільки багато смішинок не треба. Я так зараз не думаю. Подивіться просто, який пакет фастфуду. Вони точно будуть жити окремо. Хоча я насправді думаю над тим, щоб залишити їх в цьому пакеті. У мене немає меншого. Давайте поки що залишимо їх, типу як одну серію, в них немає нічого. Хай, мабуть, буде ось так. У мене залишилось реально дуже мало цих маленьких пакетів, тому поки що користуватимемось ось цими. І зараз наступною буде Lalaloopsy Хризантема. Це моя най-най перша Lalaloopsy. Мені її подарувала тітка. Саме дівчинка Lalaloopsy. Бо у моєї найпершої Lalaloopsy була поні з колекції Лала Упсі, а саме бісквіт, така блакитна. І після неї з'явилась ось ця хризантема. Далі, мабуть, буде Маріна Енкорс, і в мене була ще одна. Більше немає. Але аксесуари є всі, звісно. Хто буде продавати аксесуари? Ось таке дивне морозиво, не пам'ятаю, чи є воно, але воно живе з нею. Багатько аксесуарів. Це правда. Сахара Міраж. Прекрасна Lalaloopsy. Дуже мені подобається. І її аксесуари теж дуже подобаються. Чомусь вона <laughs> особливо в нас житиме в маленькому пакеті. Це так не було задумано. У цьому пакеті житиме Lalaloopsy з колекції квіточки дзвіночок. Та що ж таке? В минулій частині ви бачили ромашку, а тут хризантему та дзвіночок. Трояндочки у мене немає і ніколи не було. Її дуже важко знайти чомусь в продажі.
І дзвіночок, мабуть, моя найулюбленіша зараз усіх. Це пакет для самотніх Lalaloopsy. І в ньому житиме ось така індіанка, і її розпаковка є на каналі, тому що з'явилась вона у мене не так давно, в 19-му році. Ну, кому як, звісно. Цей пакет <laughs> я планую покласти цю желешку. Вона дуже крута. Мені подобаються зелені Lalaloopsy. В принципі, не тільки Lalaloopsy, а взагалі зелені речі. Хоча я не люблю зелений колір. Я не знаю, як це працює. Тофі єдина в світі Lalaloopsy з коричневими очима. А коричневий, до речі, мій найулюбленіший колір. Такий цікавий факт. Морозиво, її сестричка і кішечка. У мене було ще одне морозиво, якраз таки з колекції сестрички, в такому об'ємному рожевому платті. Взагалі сукні, але плаття є теж таке слово. І Lalaloopsy фігуристка. Одна з найулюбленіших. Мені просто подобаються темношкірі Lalaloopsy. Та й поєднання кольорів неймовірне. І взагалі вона ретро. Зараз я показуватиму вам Lalaloopsy з аксесуарами, з повними комплектами. Веселкова Ейпріл подарували мені в дитинстві на 7-й день народження родичі. Якщо я не помиляюся саме з датою. Ось така. Дзвіночок, звичайно. Це базова Lalaloopsy. Наскільки я знаю, вона є ще в такому ельфійському костюмі, але в мене її ніколи не було. Та якби була би, то мені б точно не прийшла ідея її продати. Наступний пакетик для квіткової феї, я не пам'ятаю, як її звати. Це теж базова Lalaloopsy, вона має крильця, але дуже боїться висоти. Lalaloopsy з бані, сестричка, улюбленець і спальний мішечок. Все, що потрібно. Далі буде Lalaloopsy Королева сердець. Теж дуже крута, виходила в 16-му або в 17-му році. Ну, така свіженька <laughs> порівняно з іншими, не ретро. Мабуть, оцих бейбіків з колекції чаювання з принцесами я залишу в цьому пакеті, хоча тут надпис пакет застіпкою. Застіпкою.
Мабуть, я перекладу їх в інший пакет, але суть залишиться така сама. Зараз буде художниця. У мене була ще одна художниця з набору з сестричками, але вона мені <laughs> ніколи не подобалася. Тому це підштовхнуло мене на її продаж, на жаль. Скільки разів я розповідаю про продаж якихось лалупсів? Багацько, багацько. Художниця. Ну, хоч акси є. Квіткові Lalaloopsy. Бонифеї. Вони влізуть сюди, я вірю в них, <laughs> я вірю. Ось ця фея, яка була в наборі з смішинкою в штанях або в комбінезоні. Бджілка. І зараз будуть аксесуари від самої бджілки. Ну і пару метеликів. Хоч щось. Lalaloopsy святковий торт. Вона святкує день народження завжди, коли святкують день народження її друзі. Ось така. Я не знаю, чи тут нічого не переплутано, чи це точно все їхні. Чашечки, чайнички, їжа. Я потім, звісно, перевірю, але це в будь-якому разі від Lalaloopsy. І я думаю, ми можемо покласти цей пакет сюди. Хоча б отак. На цьому це всі мої Lalaloopsy з аксесуарами. Лишаються лише самотні або з улюбленцями. У мене є два ось таких пакета. І ще ось тільки пакетів побільше. Мені вистачить. Просто шкода, що мало пакетів поменше, вони найзручніші виявилися. Трежер. Я точно пам'ятаю, що так звати. Русаленька Лала Упсі. Дивіться, от що буде, коли батьки виростили попелюшку, а вона вирішила, що вона футболістка. Ха-ха. Або навпаки, звісно. Ніхто не знає, як було насправді. Пропонуйте свої версії в коментарях. Це браковані Lalaloopsy, якось так вона, знаєте, трошки його розчавила. В цьому пакеті житиме зефірка. І це мій останній маленький пакет, якого переляка, як так стало. А, ні, є ще один. Ось цей ось він. І сюди я покладу Хейлі з космосу, звісно. Хейлі Galaxy. Одна з найкрутіших Lalaloopsy в колекції і хотілка багатьох, що не дивно, в принципі.
Ось така партія Lalaloopsy самотніх вже в пакетах. Знайшовся ще один маленький пакет. Це звучить як надія, але це останній. Шарлотка. З її улюбленцем житимуть в ньому. Це найостанніша партія. Ось так це все виглядає, і воно не закривається. Тому хеппі-енду не буде. Але згори на цій коробці нічого стояти не буде, тому це не так погано, як могло би бути. І смарагд поки що живе не в коробці.